Влада повинна бути соціальною для народу, під повним контролем народних депутатів, не маючих відносин з бізнесом. В цих словах є абсолютна істина. Саме чітке розмежування влади і бізнесу буде одною з основних важелів для побудови нормальної, повноцінної держави. Зараз, на жаль, ми, хоча маємо ну, теоретичне розмежування влади і бізнесу, але фактично ми бачимо, що кожен, кожна держиморда, державний службовець, депутат, президент, мер, маючи дуже багатих родичів, які чисто випадково починають дуже сильно багатіти, дружина, діти, коханки і так далі. Тобто ми бачимо оце от прямий стосунок влади і бізнесу, тобто люди приходять до влади і починають грабувати, замість того, щоб виконувати свою роботу. І звичайно, що ваші слова потрібно імплементувати в наше законодавство, в законодавство майбутньої держави, майбутньої повноцінної української держави, держави українського народу, в якій кожен українець буде громадянином і власником держави. І тому, звичайно, що е, має бути чітке розмежування, хто є державним службовцем, хто є депутатом, президентом, мером. Немає, має бути абсолютний контроль їхньої власності, їхніх фінансових рахунків. І якщо десь в родині є людина, яка займається бізнесом, звичайно, нам важко заборонити, ну, дивімось, є якийсь там мер, ну, мер, і в нього там син, якийсь бізнесмен. Ну, нам важко якось то взяти. Можна просто заборонити. Але з іншого боку, можна і не забороняти, можна просто встановити контроль, наприклад, терміном на десять років після закінчення повноважень. Протягом всіх повноважень і десять років після закінчення повноважень встановити контроль над фінансами оцих близьких родичів, коханок, коханців, дітей, колишніх дружин і іншого тої спільноти, яка оточує конкретного держслужбовця, ну, або, або депутата, чи мера, чи президента. І ми маємо розуміти, що лише подолавши ту банду, розірвавши зв'язок влади і бізнесу, зробивши державну службу престижною службою, не престижною задля, задля можливості корупційних дій, а престижною по статусу, по заробітній платі, по конкуренції, коли найкращі українці будуть намагатися стати держслужбовцями. А що таке держслужбовець? Це будівник держави. Фактично по статусу державний службовець, депутат, мер і президент – це найвища ліга, найвища ланка. Відповідно, там мають бути найкращі українці. І ти туди, а не в бізнес. Розуміємо? Коли найкращі люди будуть йти не на базар або на будову, а найкращі люди будуть йти у владу, то тому і тоді оці найкращі люди збудують нам нормальну державу. А коли керують державою всякі там шмельц, всякі корупціонери і інші непотріб, то тоді яку буде мати державу? Ну, таку, як зараз. Тож змінюємо. Змінюємо першочергово нашу свідомість, а потім зміниться наша держава.